Друзья, подписчики, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, нарешті прийшла до нас така зимушка, зима реальна. Сьогодні був рекорд, мінус 19 було вночі. Днем був плюс. І зараз вале хороший сніжок, такий лопатий йде. Вон навіть дороги не видно, там он дорога, її не видно, ні посадки, нічого. Цю посадку трішки видно, а далі не видно. Ну і що, друзі, підійшов час кормити свої пшенички. Близенько посівна ячменів, соняшник, кукурудза, і ціни на добрива, друзі, поперли просто в космос. Ну, давайте пройдемося коротенько на сьогоднішній день, друзі, по цінам на удобрення. Це просто, звісно, удивление. Аміачна селітра. Україна, Польща. Україна 22 тисячі, Польща 22 500, друзі. Карбамід, друзі, 26 тисяч. Сульфат амонія 15 тисяч. КАС 32, друзі, 18 500. Сульфоамофос, друзі, 20 20 плюс 13, Болгарія 26 500. Нітроамофоска, друзі, 16 16 16 8С. Румунія 27 500. Нітроамофоска, друзі, 15 15 15 8С, Австрія 29 500. Звісно, нітроамофоска в ціні дивує. Нітроамофоска, друзі, формула 14 18 18 плюс 8С, 25 тисяч. Діамофоска, друзі, 8 24 24 8С, Польща 31 500, друзі. Амофос, друзі, 11,52, Болгарія 36 500. Амофос, друзі, 10,46, Казахстан 32 500. Суперфосфат 12 24 плюс 12 С, Україна 24 тисячі. Да, друзі, звісно, ціни на добрива здивували. Скажем чесно, чим далі, тим стає цікавіше, що буде далі. Ну, я думаю, що ще трішечки піднімуться ціни. І за чого вони піднімуться? Тому що зараз піде ажіотаж підкормлення, піде ажіотаж посівної. І я думаю, що, мабуть, покамість ще місяць, а можливо й два, ціна падати не буде. А там час покаже. Так що такі ціни, друзі, в нас в Харківській області тут. Хоч я й сам з Дніпропетровська, я добрива купляю в Харківській. Так що кому треба, пишіть, дзвоніть. Всім пока-пока.